Я зроблю розіграш, подарую боксик парфумів. Врубаю камеру, зібралися на 8 березня трішки побухати.
Що відбувається в твоєму житті?
В Дубаї я просто лежала мертва. Sexy Lady in Ukraine, у нас там колаборація з тим. А ось ми ще привіт з тієї країни.
Про тебе можна почитати в Вікіпедії.
Так. Я його стараюсь не показувати. Я не знаю, що таке носити сумки, тому що він для вас гуру number one, який знає усе про бізнес, наприклад. Да? Не забувайте бути дуже сексуальною кішечкою. Якщо ви в борщ поклали і скільки памперсів переодягли малечі, то повірте, нікому ви не цікаві, навіть собі. Привіт, ви на каналі HelloHelen, і вгадаєте, що сьогодні трапилося. Ні, не це. В общем, Ксюша визвала мене знову, мій коуч, на відверту розмову. Ну, а я думаю, а може записати комусь це відео реально принесе якихось другого дихання, можливостей. Можливо, треба почути щось з сторони таке, що тобі всі говорили, а ти чомусь не слухала. Ну, в общем, врубаю камеру, записую.
Привіт, Лена!
Привіт, любима.
Рада тебе бачити.
І я тебе дуже рада бачити.
Нарешті знову ти повернулась до нас в Туреччину.
Так, в Туреччину, як до себе вже додому. Мені взагалі здається, що Туреччина – це один із моїх, ну, так от, мій дім. Тому що після війни, коли сюди приїхала і думаєш, блін, там жилье в Києві розбомбили, фігня, що робити? В Дубаї я просто лежала мертва, тому що це страшний депресняк був. Якось Туреччина окутала оцією любов'ю, якимсь комфортом, якимсь душевним. Бачиш, тут українців, в нашому будинку тут всі наші живуть, да? Вот. І якось ця Туреччина реально стала домом. Ну, в общем, не по цій темі ми на самом деле тут зібралися, дещо інше.
Лен, спостерігаю за тобою в інстаграмі і, чесно, не можу за тобою встигнути. Розкажи, будь ласка, з кількох країнах за останній місяць ти побувала, з якою метою ти катаєшся по світу, що відбувається в твоєму житті?
HelloHelen зараз рік заявити про себе, покататися, показати себе, побачити взагалі тренди, про що думають люди, що вони шукають, які парфуми будуть мати, скажімо так, в своїх нотах весомий аргумент, по якому «О, що це?» Оце була реакція на Sexy Lady in Ukraine. Sexy Lady in Ukraine? Оце так пахне? Ви що, серйозно? Це була...
До речі, дуже класно. Я зараз, поки ти розкажеш, я нюхаю <laughs> себе. Це неймовірний аромат.
Це дуже крутий.
Дякую тобі за подарунок.
Так. А можна мені Sexy Lady in Ukraine, будь ласка. Оце Sexy Lady in Ukraine. Так, що ви просто теж почули трішечки аромату. <laughs> Я знаю, що не передається, але я не можу жити без нього вже.
Дуже класно.
Це настільки крутий, що саме цікаве, в Україні це аромат жіночий, а от в інших країнах, в Америці, в Саудовській Аравії, у Туреччині аромат унісекс. Що ми робимо? Виставки.
Колесім по усім виставкам, де тільки можна. Cosmoprof Америка. Ми просто підірвали, там у нас Джеремі Фрегранс був на стенді, зірка, інфлюенсер number one у всьому світі. Це було неперевершено, тому що дуже багато людей збіглося саме, ну, з цього моменту. Джеремі якби наші парфуми показував, ну і свої теж. Це було дуже круто. Потім ми потусили 3 неділі в Америці там, з нашими партнерами по парфумам Soulja Boy, також дуже багато всього розробляємо. Ми зараз ще працюємо над тревел-версіями для американського ринку, для цього відомого репера. І поїхали на виставку потім у Майамі із Каліфорнії, з Лос-Анджелеса, а потім ще з малою заскочили в Орландо до Діснейленда. Дівчата, завжди мріяла туди попасти, якщо чесно скажу. І навіть у свій сорокес попасти в Діснейленд у той. Навіть дубайський ніколи не це пипець, як круто.
Це було круто.
Мені звідтиля не хотілося уїжджати. Я б там жила, це такий казковий світ. Це от як ото реально на картинці, знаєш, що то Disney World, Disney, от перед в фільмах, да, заставочки. Боже, які там лайв-шоу були. Да.
Ліна, а як воно розвивати свій бізнес і в той же час здійснювати свої дитячі мрії? Які це відчуття?
Це капець просто. Ти знаєш,
Розкажи про це більше.
мені здається інколи, що я під якоюсь там особою звіздою оділася. <laughs> Тому що, ну, я про це думаю, я про це медитую, я про це от на ніч у мене все в голові, що де має бути. І йде не так багато часу, і це стається.
Відбувається.
Ну, скажу так, що воно ще ж впливає на те, що ти отражаєш, да? Получаєш те, що отражаєш. Цей момент зі мною дуже працює.
Коли ти помітила, що твої мрії почали здійснюватися?
Ти знаєш, наверно, як от HelloHelen з'явилася, як діти з'явилися, другий раз вийшла заміж.
Тобто тоді, коли ти почала працювати, займатися своєю справою, можемо так зв'язати?
Так, ну, на самом деле, офіційно HelloHelen 3,5 роки на ринку, але я та рік працювала <laughs> над тим, щоб це все трапилося.
Угу.
Мріяти, просто мріяти, воно так не працює. От чисто мріяти. І нічого для цього не робити.
А як в тебе це працює? Розкажи.
Ну, працює що? Помріяла, зробила деякі кроки для цього. І ось воно сталося. Дякую тобі, Боженька, за все, що в мене є.
Класно. А які мрії зараз у бренду HelloHelen?
Worldwide known. Це от ми прям всі зараз працюємо над тим, що я б хотіла дуже похвастатись, от що буде трішечки згодом. Але я не хочу забігати раніше, нехай це станеться.
Чому?
Ну, тому я така, хочу спочатку зробити, а потім вже всім показати. А ось ми там, а ось ми вже це зробили, а ось ми, у нас там колаборація з тим, а ось ми ще привіт з тієї країни.
Ага.
Тобто ми про те, щоб зробити, а потім сказати вже.
Добре, Лен, і коли HelloHelen стане бренд на весь світ, бренд, про який будуть знати у кожній країні, ну, у багатьох країнах. Що це зробить для тебе можливим в твоєму житті?
Ну, це, по-перше, представлення України на світовій арені, це number one. А другий момент, ну, знаєш, це задоволення усіх моїх хотілок. Ну, просто, ну, хорошо, колечки, там вся фігня, жіноча, окей. Ну, у мене оцей потік енергії, який має кудись вилитися в щось дуже велике і грандіозне. Я хочу це зробити. У мене завжди було питання, у нас дуже багато українських, дуже, дуже талановитих парфумерів. Але чому про них мало хто знає? Ну, у всьому світі про них реально мало хто знає.
Угу.
Немає такого бренду, щоб от з України і, блін, ну везде, ну от всі двері розкриті саме для них і немає такого.
Лен, а як ти представляєшся, коли ти приїжджаєш на міжнародні виставки і там свою візитівку робиш? Як ти про себе говориш?
Український бренд. Я власниця нішевого парфумерного українського бренду. До речі, навіть у Вікіпедії вже є інформація, що я створила два парфуми для Soulja Boy For Her and For Him.
Класно! Про тебе можна почитати в Вікіпедії.
Так.
Це круто! Що зараз відбувається в твоєму житті? Ти подорожуєш, розвиваєш свій бренд. Є щось таке, що ти тримаєш за кадром і не показуєш в своїх соцмережах?
Ну, своє власне, те, що я бережу своє щастя. Я його стараюсь не показувати. От, знаєш, є три речі, які не показують, ну, отак от, хоп, всі карти на столі. Да? Це твої відносини, банківський рахунок і що ти збираєшся зробити наступним. Який наступний твій буде крок.
Угу.
Тобто в мене це є три правила, про які я, ну, не кажу.
Якщо щось одна сфера йде вгору, да, класно розвивається, успішно, то в будь-якому випадку інша сфера, вона страждає.
Ну, дивись, я можу сказати, що в мене трішки страждає частина мене, яка у відносинах, яка має бути ще мамою і дружиною.
Угу.
Тобто у мене є проблема з невистачанням часу. Тому що нас зараз в компанії 28 людей працює в HelloHelen, і я задаю direction, тобто Ісполнительний директор, вони всі якби рухаються все одно за мною. Я сказала, туди побігли, всі проаналізували, все зробили і побігли.
Угу.
Якби все одно зйомки – це зйомками, а ще управління компанією, прийняття рішення. Всі продукти нові, це проходить тільки через мене. Тобто я дивлюся тренди, обсуждаю це з командою, що реально круто зайде на ринку, про що, під яку країну, під який менталітет, який аромат і так далі. Тобто тут дуже важливо, от, наприклад, ми були в виставці у Саудовській Аравії, у Ріяду. Якщо б ти знала, які аромати там зайшли, ну, Sexy Lady in Ukraine порвав усіх, що жінок, що чоловіків, вони тільки кажуть, блін, ну я чоловік, я без ума від цього аромату, ну я ж не sexy lady.
Угу.
<laughs> Sexy lady у них якось там, як же вони казали, типа, ну, закон, що нельзя називати.
Угу. Угу. Не можна назву.
Да. Ну, я тобі скажу так, що Саудівська Аравія – це Дубай через 5-7 років. Вони настільки голодні до нового. Це була перша виставка в Саудівській Аравії з моменту відкриття країни після ковіду. Ну, щоб ти розуміла, вони все хочуть.
Які зараз нові тренди? До чого зараз прямує жінки, чоловіки в парфумерії, в косметології, ну, взагалі в цій сфері краса?
Жінки. Дивись, жінки зараз прагнуть до чого? До такої своєобразної свободи і індивідуальної свободи. Тобто, щоб вона мала свій світ у своєму світі із коханим. Це схоже на самодостатність.
Самодостатність.
Більше на самодостатність, що от я на самом деле, що я хочу зробити, я це зроблю.
Угу.
І, ну, це буде окей, не чекаючи.
Не чекаючи, да, від інших.
Да.
Угу.
Якщо ти можеш мені в цьому допомогти, супер. Це бонус плюс.
Да.
Вот. Но зараз жінки, вони більш такі хоп-хоп-хоп-хоп.
Чесно, Лен, ти для мене один з топових прикладів самодостатньої жінки. Хоча в той же час, коли я говорю про самодостатність, я не виключаю вміння жінки користуватися ресурсами і тим, яким дає твій чоловік. Адже бути дружиною свого чоловіка, бути тією, кому хочеться віддавати, заради якої хочеться розвиватися, заробляти, це теж вміння жінки. Тому ти для мене в цьому дуже класний приклад. Дякую тобі за це. Як тобі вдається залишатися одночасно жінкою, яка є там, двіжущою силою, да, свого бізнесу, проривною, діловою, там, в брючному костюмі, і жінкою, яка сама творить свій бізнес, і в той же час залишатися жінкою для свого чоловіка, який хоче і любить тебе радувати, одарювати подарками і
Ти знаєш, після першого divorce, після першого розводу, я багато що зрозуміла для себе.
Ну, поділись з нами.
І я вже не хочу цей момент переживати. Я просто міняю свої стани. І все. От вдома я маленька дівчинка, тобто яка, дощ пішов, яка хоче піклування про себе, яка вічно щось не може.
Ага.
От. Ну, диван точно не можу передвинути в силу того, що мене, вибачайте, 44 кілограмчики. Да? Вот. Там сумки навіть з супермаркета, я не знаю, що таке носити сумки. Я просто не можу їх підняти. <laughs> І все.
Давай ще 5 порад для жінок, як можна і бізнес створювати, і при цьому залишатися ніжною маленькою дівчинкою для свого чоловіка.
Перше, міняйте стани, дівчата. Я вам чесно кажу, це number one. Не несіть з роботи ось цей весь груз, який лягає на вас, на вас, бо ви відповідальна людина, ви відповідаєте за команду. Якщо ви увесь цей тягар тащите додому, тому що вам треба порада, або вам треба, ну, продискусувати, щось на комусь, чоловіку навіть доказати, що ви там на роботі з кимось там були праві і так далі. От цього не треба робити в сім'ї. Да, про щось можна говорити, там, про якісь там моменти по роботі, десь питати його поради. І це дуже важливо, тому що він для вас гуру number one, який знає усе про бізнес, наприклад. Да? Завжди от робіть так, щоб він був дуже цінною особою у вашому житті у всіх аспектах. Тобто, якщо це навіть бізнес, блін, радьтеся, просіть допомоги. От оцей стан, коли чоловіку, розумієте, треба піклуватися про когось. Якщо це будете не ви, це буде хтось інший. І робіть це таким чином, щоб от є ви, і про вас треба зі всіх сторін піклуватися, обходити вас отак і закривати всі якісь ваші дирки. <laughs> І це дуже класно.
Прямому і переносному сенсі.
Третій момент – міняти стани. Я це роблю, у мене в Києві, коли я жила, була дорожка перед входом, чоловік на це дивився, хохотав вічно, а для мене це, вибачайте, отой напоминалка ото мого першого розводу. Зніми свої яйця. І лежить у самому, господи, як вона називається, біля дверей, у мене в замочку, так, travel-версія, Three Sisters in Marseille. Я нанесла парфум, я поміняла свій стан, я заходжу додому, у мене крила літають уже. Я вже дівчинка-дівчинка, яка хоче до коханого на ручки, а не мотилять своїми яйцями на кухні, а так зі сторони на цю картину дивишся, ого, два гичука, навірно, на кухні там питаються щось зварити, якийсь суп. Да? Тобто два мужики, два чоловіки на одній кухні не живуть. Боже, який зараз класний дощ іде, це такий кайф, що просто капець. Четверта порада: ніколи нічого не стісняйтеся, експериментуйте з чоловіком стільки всього, скільки тільки можете. Бельишечка, не забувайте бути дуже сексуальною кішечкою. Ніхто не хоче гладити кішку, яка прийшла там, коротше, з дулькою на голові і так далі. Всі хочуть погладити яку кішку?
Породісту із приведеним, скажімо, тілом до ладу, красивою мордочкою ухоженою. Тобто бути привабливою, перш за все, для себе і вже для чоловіка, як само собою розуміється. П'ята порада – бути цікавим співрозмовником, розвиватися, ходити на ті курси. Нехай ви будете вічним даже студентом, і це робить вас щасливими, ну, якщо ви в бізнесі вічним студентом ніколи не будете. Вот. Но дівчата, які, наприклад, домогосподарочки, у них там налажений на п'ятірочку бити, всі діла, розвивайтесь, ходіть, приносьте оцю енергію, ці знання до себе в сім'ю. Тому що в один прекрасний день, коли всі теми ваші зводяться до, що ви в борщ поклали і скільки памперсів переодягли малечі, то, повірте, нікому ви не цікаві, навіть собі. І ви відчуваєте це, а це вже йде непевненість в собі, занижена самооценка, нічого хорошого з цього не відбувається. Це були 5 крутезних правил, які роблять вас успішною, красивою, задоволеною життям, от, ну, лялечкою, кішечкою, яку всі хочуть погладити. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі у наступних випусках. А ми сьогодні, Ксюшенька, розібрали оці класні теми. Я хотіла з вами з ними поділитися. Колокольчик. А я, знаєте, що зроблю? Я зроблю розіграш і озвучу победителей і подарую боксик парфумів на самі класні 5 правил життя, які роблять вас реально красивою, успішною, сексуальною і багатою.
Я тобі дякую за цю розмову. До речі, дуже так непланово, але вийшло, я думаю, корисно і цікаво для твоїх глядачів.
Взагалі не планово на самом деле було. Ми зібралися на 8 березня трішки побухати. <laughs>